Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводять задумане до кінця і ніколи не повторюється, сказав голова СБУ Василь Малюк після третьої атаки на Керченський міст. Цього разу об'єкту фетиша Пуйла знову вдалося встояти. Однак, ймовірно, ненадовго. Адже будь-який новий удар по конструкції мосту наближає його кінець. Але якщо вірити штучному інтелекту, остаточно добити незаконну споруду Україна може однією потужною атакою. ШІ пропонує для цього використати одночасно крилаті ракети великої потужності, такі як Storm Shadow або Таурус, морські дрони на кшталт Sea Baby та Магури. І ще бажано атакамси для додаткових точок ураження. ChatGPT зауважив, що все це в Україні є, тож знищення мосту лишається питанням часу. І саме воно стане початком деокупації півострова. А в тому, що довго чекати не доведеться, упевнений голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. У своєму телеграм-каналі він звернувся до окупантів із закликом: їдьте сьогодні, бо завтра може бути пізно.
Тех, кто находится в настоящее время в оккупированном Крыму, так сказать, на отдыхе. Как вы уже осознаете, незаконно построенный Керченский мост, который связывает оккупированный Крым с территорией страны-агрессора, с территорией России, скоро будет снесен, и вы можете оказаться в своеобразном мешке.